Вперше про занедбану канатну дорогу у Ворохті нам розповідали місцеві взимку 2018-го. Бідкалися, відколи та не працює, а це понад 10 років, потрохи вмирає і туризм у гірському селищі. А коли, щоб покататися на підвісному шляху, черги шикувалися, бо там наприкінці ледь не двокілометрової канатки лижні траси, стрільбище для біатлоністів та оглядові майданчики з гірськими краєвидами. Ця атракція належить Всеукраїнському спортивному товариству «Колос». Керівник організації Олександр Мендюсь тоді обіцяв, весною цього року розпочнуться відновлювальні роботи. Ось цей запис.
Думаємо приступити в квітні місяці.
Весною ми знову поїхали до Ворохти, але що залишили, та й застали. Ось як це прокоментував Олександр Мендюсь. Пане Олександр, ви обіцяли нам, що у Ворохті на канатній дорозі розпочнуться роботи. Ви слово не дотримали?
Так, є форс-мажори.
Перші ремонтники з'явилися на шляху канатки аж влітку, розповідають місцеві.
Рух пішов. Є бригада, яка працює.
Та такі роботи тутешніх насторожують, бо кажуть, не бачили ні проекту реконструкції, ані термінів виконання не знають.
Чи воно буде мати завершення, чи воно не буде мати завершення, ми не знаємо.
Місцеві кажуть, хочуть зустрітися з власниками канатки, щоб обговорити усі деталі. Однак поки марно. Втрутитися у ситуацію обіцяє депутат Верховної Ради Олег Березюк.
За допомогою депутатських запитів, особистих зустрічей з керівниками того самого «Колосу» ми будемо спонукати їх швидше і якісніше це робити.
Ми зустрілися з керівниками «Колосу». Заступник голови Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства Михайло Вінтоняк розповів, для ворохтянської канатки вже закупили сучасне обладнання в Австрії, хоча й вживане.
Будемо на наступному тижні завозити. Це буде десь 8-9 машин.
Реконструкцію планують завершити до 2019-го. Витратять 12-13 мільйонів гривень. Цікаво, що опори канатки, які колись вважали аварійними, виявилися цілком безпечні.
У 2007 році закривали канатну дорогу, її закривали в зв'язку з тим, що вона непридатна для відновлення. Тепер виявилося, експерти нам дали заключення, що опори годяться, фундаменти ми перевіряємо, усилюємо, троса і всі механізми, це все буде замінено.
Окрім канатки, розповів Михайло Вінтоняк, у Ворохті в урочищі П'ятихатки планують відновити і біатлонний стадіон, лижні траси, бугельний підйомник, стартову естакаду із одним віражем санної траси.
Ми приймаємо участь у міжнародному проєкті. Ми вже зустрічалися з представниками Європейської комісії, подаємо проєкт по транскордонному співробітництву.
З Ворохти Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин, Ігор Кофлюк. Події НТК.